Ви напевно думаєте, як я потрапив у цю ситуацію. Усе почалось, коли я нарешті знайшов його. Ні, все було ще раніше. Я копав ресурси, будував бункер на анархії. Ні, ще раніше. Мою базу знищили. Від неї залишився один лише кратер. І я поклявся відімстити, тож я почав діяти зразу. У мене нічого немає, тож я буквально починаю з нуля. В шахті я накопав базові ресурси і зробив обладунки. На той час я жив буквально в норі, і це треба було виправляти. Мені потрібне безпечніше місце, я закопаюсь під землю. Як щодо чарів, спершу я отримав їх в енд шахті, та цього недостатньо. Потрібен стіл. Ну тепер мої руки практично розв'язані.